Дозвольте вам подарувати вірш, який називається «Батьки й діти». Виховання сповнене різних протиріч, ніби після ранку вмить настане ніч. Сина вчить матуся чоловіком бути, тому перед мамою має він прогнутись. Доню бути мудрою таточко навчає, тому перед нею маму ображає. Мама з татом дітям злагоди бажають, тому при них сваряться і конфлікти рішають. Вчила з любов'ю та мудрістю мама, як бути найкращим, взірцевим тим самим, щоб втілити мамині мрії в життя, бо мама вважає, це доля твоя. Тільки словами конфлікти рішати настановляла любляча мати. Натомість, коли за проступок карала, гумовий шланг до рук вона брала. Оксиморони часто у батьків, у протиріччях немає стиків. Навіть коли вміють мудро повчати, самі неспроможні приклад подати. Така споконвічна існує проблема, у вихованні критична дилема. Хочуть батьки дітям друзями бути, натомість не вміють дітей своїх чути. Друзі ж не кпинять і не критикують, адже стосунки дружні цінують. Також у дружбі зверхність відсутня і не ставляться ніби вчитель до учня. Дорослі ось так із дітей виростають, відкритість наївну з серця стирають, втрачають відвертість, тепло, доброту і завжди відкриту душу просту. Як були дітьми, батьки забувають, зв'язок із самими собою втрачають. Під нашаруванням уяви про себе заховане щастя на сьомому небі. Втім, щасті ж ми завжди, мов риба у воді. І ми його в собі знайдемо тоді, коли в душу дверці зуміємо відкрити і почнемо по-справжньому в радості жити. 21 липня 23 року. Дякую.